День народження – це завжди яскраві емоції, класні подарунки, класні гості. Коротше, раунд день народження. Мій найулюбленіший. Погнали.
Є така історія.
Гоним.
Так, ну що, сьогодні у нас іменинник – це Назар, бо в нього день народження найближчий до сьогоднішньої дати. Друзі, тепер правила гри.
Тащи.
Ох, реакція.
Я буду ставити запитання тому, в кого ця коробка. Якщо ти відповідаєш мені правильно, отримуєш один бал і далі е, передаєш цю коробку. Якщо неправильно, то продовжуєш мені відповідати. Але дуже важливо, хто буде тримати цей подарунок в момент, коли закінчиться час, бо всі тоді бали, зароблені цим раундом, в цій команді просто втрачаються.
Угу.
І виходить, що інша команда виходить переможцем. Зрозуміли, так? <laughs>
Ні, ну я слухаю.
Ти ніби знаєш, що буде в кінці цього конкурсу.
Євген.
Е, Жека виграє.
Вже. Так, ну що, е, я готова, а ви?
Готові?
Готові.
Готові?
Готові.
Знюхаю.
Happy birthday.
Не забувайте, що час іде. Погнали. Якого кольору цифри і літери на автомобільних номерах електромобілів?
Зелені.
Правильно. Найзахідніше місто України – це?
Угу.
Е, Ужгород.
Неправильно. Чоп. У якому виді спорту Оксана Баюл перша з часів незалежності здобула для України олімпійське золото?
Так, фігурне катання.
Правильно. Яка українська річка протікає через три європейські столиці?
Дніпро?
Неправильно.
А, Дунай.
Дунай. В якій області розташовано місто Бердянськ?
Господи, х- Херс... е, а?
Запоріжжя.
Запорізька.
Правильно.
Запорізька.
Про які ягоди найчастіше згадує Тарас Шевченко у своїх творах?
Я знаю.
Малина чи що?
Малина.
Давай.
Малина.
Неправильно, калина.
Калина.
Назвіть,
Калина.
Я ми близькі.
назвіть відомий футбольний клуб родом з Одеси.
Чорноморець.
Правильна відповідь. Кого вважають основоположником нової української мови?
А, пф, Тарас Шевченко, не знаю.
Неправильно, Котляревський.
Угу.
Як розшифровується абревіатура У З?
Укрзалізниця.
Правильно. А як правильно говорити, індустрія чи індустрія?
Індустрія.
Правильно. Який предмет був символом влади у козаків?
Булава.
Правильно. З якого віку українець може отримати паспорт?
чотирнадцять.
Правильно. Анастасія Кочетова відома під псевдонімом?
Е, Мама Ріка.
Правильно.
Ого.
На яку літеру, окрім якого знаку, в Україні немає назви населеного пункту?
Немає. Ц.
Неправильно. Г. Хто автор пісні «Минає день, минає ніч»?
Минає. Не, не, в- в- Мама Ріка.
Давай, поп...
Неправильно, Микола Мозговий.
поплач.
Слово на щастя пишемо разом чи окремо?
Н- окремо.
Правильно. Хто був головою Центральної ради У Н Р у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році?
О, голова в Бандера.
Неправильно, Грушевський.
Гетьман.
Чим традиційно українці прикрашали свої оселі на трійцю?
На трійцю зеленю.
Правильно. Хто автор цих рядків? Учитесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь.
Шевченко.
Правильно. У якому місті України є пам'ятник відомому сорту огірків?
Херсон.
Неправильно, Ніжин. Який птах щебетав у вишневому садку у відомій українській пісні?
Е, Соловейко.
Правильно. Як називається яйце, на яке нанесені візерунки за допомогою воску і фарб?
Крашенка.
Неправильно, писанка. Якою категорію водійських прав треба отримати в Україні, аби керувати пасажирським автобусом?
Б.
Неправильно, де? У яку пору року традиційно співаються гаївки?
Літо.
В середу.
Неправильно, весна. Хто автор роману Захар Беркут?
Франко.
Правильно. Що таке дримба?
Е, інструмент музичний.
Правильно.
А!
А як звуть футболіста, який має прізвисько Шева?
Шевченко Андрій.
Правильно. Яким загальним словом можна назвати булаву?
Я, я вам хочу сказати, можна всратися.
Я.
Спасибо, що попередили.
Е, дуже якось обідно, ну тому що ти, ти, ти навіть не вспіла нічого. Я, я вже готовий був сказати це.
А що ти хотів сказати?
Не, не помню вже.
Добре. Ну що, давайте, давайте я оголошу рахунок за цей раунд.
Ну, але ж...
Команда Ткача втратила, на жаль, зароблені бали, а от команда Педана отримала вісім балів, між іншим.
Вісім балів.
Так, це непоганий результат, я вам скажу.
Жека, я казав, ти виграєш.
І загальний рахунок стає: у ткачівців вісімнадцять балів, у педанівців тридцять п'ять балів.
Yes.